Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член.
Сьогодні ми проведемо день із людиною, яка щодня приймає ключові рішення. Президент Південної України відкрив нам двері туди, куди зазвичай немає доступу. Побачимо транспорт, робочі приміщення і переговори зсередини.
Щодень починається тут. Парламент – це центр рішень. Ходімо, покажу більше. Це головна зала парламенту. Тут відбуваються засідання, ухвалюються важливі для нашої держави рішення тощо. А це переговорна. Ми приймаємо делегації, обговорюємо зовнішню політику та безпеку. Це моя службова машина Mercedes-Benz Maybach S650, надійна, комфортна і гідна для представництва держави. Міністри пересуваються на Toyota Land Cruiser 300, міцні, всюдихідні, готові до будь-якої дороги. Безпека – наш пріоритет. Охорону забезпечують G-клас AMG та Volkswagen T5. Вони завжди на крок попереду. Щодень – це нові виклики, але головне – тримати курс. Курс на сильну, єдину південну Україну.
Один день із президентом завершився, але робота триває. Кожна година важлива для регіону, що стоїть на передовій державності.